Сергіївни?
Ну, я точно не направляв. На мою думку, це було зроблено секрет... е, не секретаріатом, а при міській раді загальним відділом. Про це писав не- неоднократно мер, що
Загальним відділом. А як ви направляли скаргу свою? Ви направляли її е, разом з цими документами, чи скарга і вона була о- окремо в конверті в поштовому, чи ви направляли її ще з якимись документами?
і я направляв тільки свою копію скарги на, дво, на двох аркушах.
Тільки копію скарги. Скажіть, у вас залишився опис документів, які ви направляли разом з цією скаргою?
Ніяких описів бути не могло, тому навіть посилань ніяких немає. В моїй скарзі це відображено, тобто у вас є копія цієї скарги. Тобто ніяких посилань по тексту тут немає. Можу, я- можу я
Додатки тут в скарзі не вказані, тому я вас запитую, опис у вас залишився, от е, якщо ви з замовленням направляли або цільним конвертом?
і посилань. Я опис там не робиться, тобто я відправив два цих аркуша і більше нічого не направляв.
Не направляли.
Ні.
Зрозуміло. Але с- е, уповноважений Верховної Ради з прав людини вказує, що е, ці документи були, були отримані від вас. Чому така інформація від особи, яка склала протокол про адміністративне правопорушення?
Не, не можу знати. Тут ще виходить, що правопорушення, е, яке мені інкримінується, е, уповноважена не віднайшла. Тобто з моменту моєго письма до, до виявлення правопорушення було, ну, біля трьох місяців. Тобто уповноважена не, не обнаружила.
Особа, фі- особа фіксує, Максим Миколаївич, особа фіксує те, що надійшло. Е, вказують на те, що ці документи надіслали ви. Ви можете довести обратне?
Ну, на адресу уповноваженої я не направляв.
Можна сказати, що і в поштовому ящику хтось там підмінив е, чи там долучив ці персональні дані, але ви можете довести вину окремих осіб, як ви вказуєте при Каховській міській раді, хто направляв ці документи замість вас?
Це лише моє припущення.
Це лише припущення.